У неділю дванадцятого березня в Ізмаїлі на вулиці Торговій проходив благодійний концерт-ярмарок на допомогу воїнам З С У. Перехожі, йдучи з ринку, зупинялися, щоб послухати українські пісні, сфотографуватися з псом Патроном, майстерно зробленою за замовленням переселенців з Миколаєва ростовою лялькою. Організатори благодійного заходу – волонтерський рух «Ізмаїл для З С У» спільно з творчим колективом обласного центру національних культур в місті Ізмаїл. Збори коштів проходили для придбання квадрокоптера, потужного професійного літального апарату на пульті керування з ширококутною камерою та тепловізором. Така техніка в інтернеті коштує від трьохсот тисяч гривень. В одеському магазині ізмаїльським волонтерам зробили велику знижку, ціна дрону двісті двадцять тисяч. Апарат за замовленням прибуде з Польщі. На даний момент вже зібрано сто десять тисяч. Дрон буде передано бійцям вісімдесят восьмого окремого батальйону, який входить до складу тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти. Воїни захищають нашу країну на Донеччині в районі Авдіївки.
Я вважаю, що якщо молодь не пішла воювати, якщо е, вмісто того, щоб займатися якісь, ну, власними справами, можна виділити час і, так можна сказати, і зайнятися благочинністю для підтримки наших Збройних сил України. Я коли долучився до волонтерського руху і побачив, що наші е, збори йдуть дуже, ну, такі суми ми збирали, як сказати, ну, малі, а дрон коштує більше двохсот тисяч. Я запропонував е, пригласити сюди гурт Сергія Нєйчева. Я дуже приємно був вражений, коли він, навіть не роздумуючи, е, погодився. І ми їм за це дуже вдячні. Я сподіваюся, що сьогоднішня ярмарка е, збере більше коштів, е, ніж минулі вих-, е, вихідні. І я хотів би запросити молодь, е, і всіх, хто хоче долучитися до волонтерського руху, щоб долучалися, щоб допомагали українській армії, хто чим може, тому що на сьогоднішній день кожен може допомогти.
Волонтери руху «Ізмаїл для З С У», починаючи з шістнадцятого жовтня минулого року, кожну суботу та неділю проводять благодійні ярмарки на вулиці Торговій. На зібрані кошти купили спальні мішки, каремати, газові горілки, прилади нічного бачення, рацію тощо. Скоро волонтерський рух Ізмаїла проведе благодійний аукціон.
Скоро проведемо ще благодійний аукціон. І ми хочемо теж зібрати багато коштів, щоб купити не тільки дрон, і щоб купляти не тільки один дрон в місяць, а хоча б два, три, а то й більше. І ми хочемо до нашого волонтерського руху також я запропонував, щоб більше людей долучалося, таких, скажімо, е, відомих, впізнаних в нашому, поважних людей в нашому місті.
У творчому блоці виступали солісти обласного центру національних культур, фіналіст вокального телепроекту «Голос країни. Перезавантаження» Сергій Нейчев, його дружина Євгенія Нейчева, Діана Суровкіна, Філіп Дяченко, Ася Некраха, Володимир Сонін, Анна Кулачок, Микола Генов, народна вокальна студія «Креатив». На організованому паралельно з концертом ярмарку можна було придбати патріотичну атрибутику, різноманітні прикраси, сувеніри і ще багато красивих і цікавих виробів хендмейд.
Ми будемо розвиватися, і я сподіваюся, що не тільки таким способом, тому що ми хочемо долучити багато організацій, багато може й вийти на який міжнародний рівень. Ось такі у нас плани на майбутнє. Безусловно, це, безумовно, це дуже важливо на сьогодні для тих, хто знаходиться там, на передовій, для всіх наших ребят. Тому що ми розуміємо, що скільки туди помочі не давай, вона все одно буде потрібна, тому що війна триває.
Кожен може долучитися до волонтерського руху «Ізмаїл для З С У», навіть приносити свої вироби, брати участь у ярмарку та допомагати З С У наближати перемогу. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Тудей.